Отож, з нами на зв'язок вийшов кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Вітаємо, пане Олександре, добрий вечір, чи чуєте нас?
Доброго вечора, доброго здоров'я всім, чую чудово.
Та, пане Олександре, хотіли би з вами обговорити про те, як варто містам готуватися до можливих наступних ракетних обстрілів з боку Росії. Багато експертів кажуть, що швидше всього це може трапитися, коли дійсно температура знизиться набагато нижче за нуль, або ж на, зокрема, різдвяні свята, та чи за григоріанським календарем, чи за юліанським, чи, можливо, на Новий рік рашисти не пропустять такі дати для того, щоб не змарнувати наші святкові дні, хоча і під час війни. То з вашого досвіду, з вашої думки, яким чином і чим готові наші великі міста підготуватися до можливого блекауту?
Ну, <clears throat> якщо розуміти блекаут у вузькому сенсі, тобто відключення електроенергії, то це одна сторона проблеми. Але буває так, що місто критично пов'язано в своїй життєдіяльності з електрикою. Якщо зовсім не буде електрики, то це може означати, що припиниться подача води, а значить перестане працювати каналізація. А це вкрай важливо, тому що каналізація потребує зливу води з одного боку, тобто її треба мати в квартирах, а з іншого боку потрібно, щоб працювали перекачувальні насосні станції системи каналізації, бо інакше в каналізації будуть накопичуватися відходи людської життєдіяльності, скажімо так, або продукти людської життєдіяльності. І якщо їх з системи не виводити там на станції очистки, то просто ця система буде закоркована і перестане працювати. І це, це є велика проблема. Якщо ж вдасться подавати електроенергію на ці от критичні об'єкти, на водоканал, на каналізаційну систему, от, то ситуація вже буде не така страшна. І от мери міста, господарі повинні готуватися до цієї ситуації. Очевидно, що з одного боку це готовність от чинних генеруючих потужностей, наявність електроенергії в мережі, а з іншого боку, це будуть, можуть бути сторонні джерела енергопостачання, тобто генератори. Так само треба забезпечити критичну соціальну інфраструктуру, адже процес там родів, <laughs> пологів, перепрошую, пологів неможливо зупинити, тому треба, щоб пологові будинки, будинки для людей поважного віку, лікарні, інша критична інфраструктура, пов'язана з життєдіяльністю, життєдіяльністю міста, була забезпечена резервними джерелами, знову-таки тими самими генераторами і водою. Ну, в Києві, наприклад, закупаються генератори, вже, по-перше, лікарні всі мають, по-друге, їм зараз йде друга хвиля, щоб в кожній там лікарні було по два генератора, а по-третє, в Києві сто одинадцять бюветних комплексів, вони всі теж будуть забезпечені генератори, раптом не буде водопостачання, то в бюветах можна набрати питної води. Можна буде, сподіваємося, набрати питної води. Тобто, насправді мери, я, я, до речі, з багатьма мерами мав справу в силу своєї специфіки своєї роботи, багато разів бував і в Луцьку. Ну, наскільки я знаю, у вас не було до останнього часу мера. От, але будь-яка відповідальна людина, яка очолює міську, міське самоврядування, вона, в принципі, знає, що треба робити. І тут потрібна злагоджена робота і депутатського корпусу, який розпоряджається бюджетом, і виконавчої самоврядної влади, щоб своєчасно не накопичувати, а своєчасно розв'язувати от всі ці нагальні цієї зими в цей час, воєнний час, проблеми.
Пане Олександре, ну, у нас же є мер два роки, Ігор Поліщук був обраний на останніх місцевих виборах, але не про те, хотів запитати вас стосовно, зокрема, от у нас теж таки в місті дискусії стосовно того, чи варто робити колонки для того, щоб містяни мали можливість накачувати воду. Та от Луцькводоканал пропонує не робити, вони обіцяють, що будуть підтримувати генераторами, і ну, принаймні до перших, других поверхів вода буде, навіть якщо буде блекаут. Хоча в інших містах Волині, наприклад, в Ковелі, в Володимирі вже зробили ось ці колонки, які використовуються для водо, для споживання води та місцевими жителями в разі відсутності світла. Як на вашу думку, чи можуть врятувати ці колонки, чи потрібно вони взагалі встановлювати, чи є якийсь такий досвід в інших містах?
Ну, <laughs> ви знаєте, я ж в своєму дитинству з, з, застав часи, коли в Києві працювали такі колонки, тому що не у всіх будинках просто була вода. От, в моєму будинку мого дитинства води не було. Ми користувалися тією водою, що набирали в колонках. Тому, якщо це не артезіанські джерела, не бюветні комплекси, а колонки, які будуть забезпечені от, генераторами, будуть подавати воду, то в мене немає жодних заперечень. Просто в кожному місті своя система водопостачання, і треба виходити з конкретних наявних умов і можливостей. Звісно, треба робити колонки, і вже давно їх треба було насправді робити.
Ми пригадуємо, що і в Луцьку, і в інших містах було чимало цих колонок, а потім вони десь потихеньку почали якось зникати. От в Києві, наскільки я знаю, їх більше збереглося, то, можливо, і відновити зараз їх легше стало. А чому взагалі почали вони зникати по Україні? Адже що ніхто не передбачав, що може статися щось подібне, і всі покладалися лише на централізоване водопостачання?
Ні, давайте, давайте тут чітко е, пояснимо нашим глядачам, слухачам, що е, бюветний комплекс – це одне. Це е, з артезіанської свердловини, з великої глибини, там двісті-триста метрів, викачується вода. От. Інша справа – колонка. От в тому розумінні, як, як, ви, як я згадував, то ця колонка в часи мого дитинства, вона була просто під'єднана до мережі водоканалу. Ти підходиш, натискуєш ручку, це фактично відкриваєш кран з міської водопровідної мережі. От. Зникати вони почали зрозуміло чому, тому що в будинки стали проводити воду, і потреба в них просто відпала. От. Тому, а, а зараз, зараз, от коли система централізованого водопостачання стає дуже ризикованою, вразливою для ударів фашистів, то, звісно, треба робити от такі більш стійкі системи водопостачання. Можливо, да, можливо, там на верхні поверхи вода не буде доходити через зрозумілі технічні причини, але на рівні землі з водоканалу можна буде отримувати цю воду, і насоси, відповідно, будуть їх підкачувати за необхідності. Воду, я маю на увазі.
Кажуть, що ці колонки зникли через те, що вони, як ви правду кажете, були під'єднані до міського водоканалу і не було кому оплачувати цю воду, яку набирали з колонок, тому їх десь там законсервували чи засипали. Але хочемо з вами говорити ще іншу тему, зокрема, що робити з обігрівом багатоповерхівок в разі ось такого повного блекауту, про який ви сказали на початку розмови. Чи реально дійсно якимось чином величезні, якщо говорити зокрема про Київ, ось ці багатоповерхові, де двадцять поверхів і більше, якимось чином їх обігріти, якщо не буде ані світла, ані газу?
Ну, е, якщо е, світло, е, тобто електропостачання буде е, частково працювати, то, як правило, ці системи теплопостач... централізованого теплопостачання, вони мають незалежне живлення. Е, от на всьому масиві, де я мешкаю, е, світла нема, але гаряча вода є, і опалення теж є, працює. От. Це один випадок. Якщо ж електропостачання зникне зовсім, то врятуватися в багатоквартирних, багатоповерхових будинках, ну, цивілізованим способом навряд чи можна. Справа в тім, що досвід дев'яностих років, коли розпався С Р С Р і коли обірвалися різні економічні і інші зв'язки, зокрема постачання газу, показав, що така ситуація відкидає міста у печерний вік, у кам'яний вік, в, в кам'яні і, і квартири перетворюються в кам'яні печери. Тобто тоді люди ставили в квартирах буржуйки і спалювали там все, що горіло. Я не кажу про дрова, а, а меблі, стільці, столи, дитячі дерев'яні кубики, перила, вік, вікна виривали рами дерев'яні, спалювали ці рами, вирізали все, всі дерева, що росли навколо будинків і навколо міст. Ну, ну це було жахіття фактично. І е, Такі, розумієте, такі буржуйки, вони не економічні, вони гріють лише тоді, коли там горить вогонь. Як тільки вогонь гасне, буржуйка перестає гріти. Є більш сучасні там методи, ну, наприклад, можна придбати твердопаливний на дереві чи на вугіллі котел, або на газу, якщо буде газопостачання. <coughs> Але це доволі дорога річ. Поставити такий котел можна або на декілька під'їзд, і для цього треба великі інвестиції, які де взяти, з мешканців зібрати. Тому більш раціонально в цьому випадку є <coughs> шукати собі якесь житло за, за містом або в приватному секторі. В Київ готується для такої ситуації, в місті закупається ну, декілька десятків пересувних мобільних котелень, які призначені для того, щоб обогрівати, обогрівати місця критичної інфраструктури, ті ж самі лікарні, пологові будинки або, наприклад, школи, які можуть прихистити там десятки чи сотні людей протягом кількох днів. Як це от відбувалось, наприклад, на станціях метро в перші місяці рашистської агресії. От. А, але це, це теж, розумієте, це тимчасове рішення. Е, можна там жити, ну, кілька днів, можливо, кілька тижнів, але для Києва проблема в тому, що це два з половиною мільйони мешканців. Ви розумієте, що жодні школи не помістять, не вмістять собі таку кількість населення. Яка ситуація в Луцьку? Ну, тут треба, щоб місцева влада вирішувала цю проблему. Принаймні, наш мер Віталій Кличко, він чітко заявив, він не, не обнадіював киян, не казав, що готуйтесь до шашликів, нападу Росії на Україну не буде. Він сказав, що ситуація повного блекауту можлива. Ніхто насильно не буде евакуювати людей з міста. Навпаки, міська влада робить все для того, щоб в цій ситуації люди могли отримувати достойні е, житлові умови. Але хто хоче, хто може, у кого є можливість, то вони мають бути готові для того, щоб самостійно переїхати в інше житло. Але, але це теж, розумієте, це, це теж, розумієте, як відступ на другу лінію оборони, але вона теж має бути підготовлена заздалегідь. Якщо у вас є дача чи будинок в селі, треба перш за все, щоб там було опалення, тобто була груба. По-друге, щоб там був запас сухих дров. Слава Богу, зараз ця складова ринку розвинута і можна купити нормальні сухі дрова, скільки б це не коштувало. По-третє, треба джерело води, оскільки е, зараз переважно всі користуються свердловинами, але якщо не буде електрики, то ви воду з свердловини не дістанете. Тобто треба пошукати навколишніх місцевостей колодязі, криниці, якщо є там старі, розчистити їх. Тобто все це потребує підготовки. Ну, оце, скажімо так, <laughs> житлово-комунальна інфраструктура. А про те, що треба запас там їжі, свічок, сірників, акумуляторів, ну, я, я про це не кажу. Це, це речі, які всі знають і які неодноразово повторювали. А от, але треба підготуватися от <laughs> в житлово-комунальній сфері.
Олександре, чи власне починали міські голови напрацьовувати системні рішення ще влітку, адже було відомо, що зима буде саме такою?
Ну, я, я не скажу, що було відомо. Насправді ніхто не очікував таких масованих ракетних атак. Зрозуміло, що війна, розумієте, війна – це така річ, яку не можна спрогнозувати. Вам навіть військові експерти скажуть, що вона розвивається по невизначеним закономірностям. Тобто загальний напрямок відомий, більш-менш можна спрогнозувати, але яким шляхом, якими зигзагами, поворотами шляху, дороги ви, ви підете в свій, своїм напрямком, ну вам навряд чи хтось скаже. От так же ніхто не чекав атак. Ну, можливо, хтось знав там генштаб який-небудь чи офіс президента, але пересічні громадяни не очікували, що будуть такі масовані атаки саме на е, комунальну інфраструктуру.
Вам, пане Олександре, за ці коментарі, за цю інформацію. Будемо завершити нашу розмову. Отже, Олександр Сергієнко, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре, тримаємося.
На все добре.